Георешітка, вона була зроблена не то, що для домашнього, скажімо так, використання, так як я собі, да, роблю ось до, а щоб могли по ній їздити фури. Наприклад, фури, що вони, вона витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр. Тобто собі тако, тако просто взяв і складаєш легко, швидко і просто, ну, одною рукою чуть якби незручно. А взагалі двома руками, а, диви, ногою собі став і все. А двома руками собі тільки щелк, щелк, потім ногою оп, оп, оп. Все, навіть от зараз по цьому, от коли вона монтується на великих об'єктах, на великих площадях, там по тисячу квадратів, дві тисячі, п'ять тисяч квадратів. Трактор прямо тут їде, трактор, який підвозить цю георешітку, щоб люди монтували її, трактор, який буде вести щебінь, фура з цим щебнем так само вже може по ній, в принципі, проїхати, і нічого вже не буде, навіть по незасипаній. Тобто, якщо там здоровенні такі площадя, тачками ніхто його не возить, трактор, фура, відразу з цим щебнем вона просто собі їде, їде по ньому, везе, щоб куди там його треба висипати. Тобто отак вона виглядає. Георешітка польська InovGreen, модель H L сорок називається. Сама популярна модель, вона і зручна в монтажу, вона е, має багато цих зачепів, що тобто решітка у вас ніколи нікуди вона не з'їде і вона сама не роз'єднається. Срок служби не менше п'ятдесяти років, так як це є пластик, перероблений пластик, екопродукт.